В общем, дивіться, друзі, це не реклама, просто я вже надивився, як люди купують навантажувачі інших виробників, а потім або трактор ремонтують, або продають ті навантажувачі за копійки. Тому хочу озвучити топ три найбільших дурниць, які роблять люди при виборі фронтального навантажувача. Якщо хтось впізнав себе, більше не повторюйте. Перша дурниця – це дивитись тільки на ціну. Чим дешевше, тим краще. Сюди, мабуть, також можна віднести і любителів держкомпенсації та П Д В. Купують все без розбору, а потім люфти, слабкий метал і ремонт за пару тижнів. Зекономив п'ятсот баксів, а попав на півтори тисячі. Як правило, орієнтир лише на фінансову складову роблять ті, хто сповідує принцип наступної дурниці. А полягає вона в тому, що деякі люди досі думають, що всі навантажувачі однакові. Насправді ж вага, конструкція, гідравліка, кріплення – все різне. Тому досить розповсюджена ситуація, коли певні операції з різними навантажувачами для одного трактора норм, а для іншого смерть. Ну і третя дурниця – це думати, що та він мені тільки для зерна. А потім плити, бігбеги, благоустрій, а навантажувач не витримує. Спочатку думаєш, та навіщо мені отой метал п'ятірка, оті підсилення чи якісь інші навороти, якщо мені тільки зерно два рази в рік ним грузити. А потім захотілось будувати ангар, їздити по найму і тому подібне. У кращому випадку через рік ремонти, у гіршому він просто складеться під навантаженням. Коротше, друзі, навантажувач – це не просто ківш. Подумай, на який трактор ставиш, що будеш ним вантажити, які інші роботи виконувати і в яких обсягах. Бо економія сьогодні – це витрати завтра. Пишіть в коментарях, хто наступав на ці граблі. А хто бажає придбати сучасний навантажувач з великим запасом міцності, вдалою конструкцією і не за всі гроші світу, звісно ж, обирайте hard. Контакти на екрані. На цьому все. Ставте лайк, підписуйтесь. Далі буде.